Йдемо на кухню? Пішли. Да? На кухню. Також було гарненько, тепленько.
Тебе з пам'яттю так гарно.
Якось у вас складається все це. І просто розламуємо їх. Навіть не ріжемо, просто ламаємо. Сіль, гриби сухі. Залишаємо на 10.
До все ще перемагає.
Та, привіт! І Христос народився для тих, хто відзначає це свято за календарем, будемо вважати новим, хоча насправді він старий. Рада вітати усіх, хто дійшов до цієї саме хвилини на моєму каналі. Я сподіваюся, що ви поставили вподобайку і написали хоча б якийсь коментар. Якщо ні, зробіть це, будь ласка, це допоможе просувати цей контент. Якщо він вам цікавий, будь ласка, вподобаєчка. І, будь ласка, якийсь коментар, навіть якщо вам не сподобалось, чи ви маєте якісь зауваження. Я дуже хотіла, щоб цей випуск був коротким, але боюся, що так не вийде. Тому що про Різдво, про цей новорічний весь цикл говорити коротко не виходить. У мене був момент, коли дуже хотілося розказати вам щось зовсім далеке від Різдва, не дивитись на дідуха, власноруч зробленого із чернігівської землі вирощеного, чи сіно, ось бачите, ось це, оце, з якого я буду робити новорічну ялинку. Якщо цікаво, можу розказати наступного разу, показати, як це відбувається. Але найголовніше в цьому різдвяному циклі – це їжа. Їжа – це частина нашого життя, це наша культура, це наша пам'ять і не лише. Їжа – це сакральні речі, особливо під час Різдва, і їжа дуже важлива в теперішньому часі, коли ми переживаємо війну. І саме наше уявлення і міфи, які є довкола їжі, ви зробили вибір за мене. Вибір, яку книжку ми будемо розглядати. Але перш ніж ми на неї глянемо і послухаємо, хочу вам демонструвати ті книги, які для мене, наприклад, в історії харчування дуже важливі. Одна з них, зараз у мене в бібліотеці при собі її немає, але я б радила, якщо у вас вона буде така можливість, знайти книгу «Смаки раю». Це книжка, яка для мене особисто відкрила взагалі таке поняття, як історія харчування, і дала зрозуміти, що, виявляється, Історія харчів тісно переплетена з політикою, релігією, і смаки, які були в середньовіччі, зовсім-зовсім не подібні до тих смаків, які ми маємо зараз. Моя схибленість дуже суголосна книзі Б'янки Боскар, про яку, чесно, я хотіла розказати, «Схиблені на вині». Не буду про неї довго розповідати, просто скажу, що вона на черзі. Для тих, хто полюбляє, можливо, більш серйозні філософські книжки. «Їжа і філософія» – це одна із перших книг, видана українською мовою. Бачите, наскільки цікаво вона ось зроблена. Це збірка статей, матеріалів якраз про харчування і філософію харчування. Це значно більше і глибше, ніж котлетка і пюрешка, як ми звикли вважати, їжа розповідає нам про нас. Ну і одна із книжок, яка у мене є на полиці, але я рідко коли користуюсь цими рецептами, оскільки вони також показують нам ту епоху, яка вже минула. Можливо, хтось із господинь справді готовий заморочуватись. У мене це не завжди виходить. Це Дар'я Цвєк. Я думаю, що ви знаєте, принаймні чули це прізвище. Це легендарна кулінарка. Ось тут, ось так, там буде видно, зі Львова, яка зібрала великий рецептурник. Він був особливим тим, що в радянський час, час бідності, час, коли книга про смачну їжу, видана за сталінських часів, вважалася найвищим кулінарним шедевром. Так ось Дар'я Цвєк якраз розповідала про ту епоху, яку нас примушували забувати в радянський час, я маю на увазі. І книга, про яку я б хотіла особливо згадати, це книга історика. Якби можна було так говорити, я так скажу, та академічного історика Олексія Сокирка. Він досліджує козаччину, середньовіччя, ранньомодерну Україну. І серед його, скажімо, таких пристрастей історичних є кулінарія. Це також майже академічний, але популярний такий підхід до історії. Я дуже рада, що в нас є такий дослідник, який може писати такі книги. Ось, будь ласка, це та книжка. Я сподіваюся, що так її зараз видно.
Видно? Кулінарна мандрівка в Гетьманщину називається вона. Книга дуже ошатна, дуже красиво видана. Видно, що така бароковий час тут переданий дуже добре. Одразу скажу, що окрім суто таких академічних історій, тут також можна знайти адаптовані рецепти, автентичні, які записані, це не вигадані, не реконструйовані, це записані рецепти, які потім адаптував кухар-технолог Василь Дручик.
Медовий пряник або коврижка. Записано в кінці 18 століття рецептурник родини Галаганів. Так ділат коврижки. Взять меду 5 фунтів, борошна крупчатого 5 фунтів, кориці 7 золотників, кардамону 5 золотників, солі кам'яної винної 5 золотників, корки помаранчевої чверть фунта, а киснуть 10 годин. Адаптований варіант. Борошно пшеничне крупчате 500 грамів, мед 500 грамів, кардамон 5 грамів, кориця 5 грамів, сіль винна 5 грамів і цедра апельсина 80 грамів. Усі зазначені інгредієнти замішуємо в тісто і даємо йому піднятися при кімнатній температурі протягом 10 годин. Деко змащуємо олією, посипаємо борошном і викладаємо тісто, надаючи йому потрібної форми. Випікаємо при температурі 180 градусів протягом 50 хвилин. Смачного!
І коротко три факти про цю книгу. Наша пам'ять харчова не означає, що рецепти, які ми використовуємо, це дуже давні рецепти. Для того, щоб говорити про їхню автентичність, треба мати записи. І з цим, виявляється, в українських архівах є проблема, але детальніше читайте саме в цій книзі. Другий. В цій книзі є окрема сторінка про воєнну кулінарію. Зараз в час війни, мені здається, що ця потреба нагодувати солдатів залишається дуже важливою для нас, для українців. Саме тому існує купа волонтерських проєктів. Але війни 17-18 століть були трошки інакшими. Як харчувалися взагалі українські військові козаки, які були їхній раціон, що везли з собою на возах, якою була логістика? Виграти війну іноді це було вміти доставити харчі для солдатів, для війська.
І третій факт. Середньовічна кухня дуже особлива. Ми про це не знаємо, і наша пам'ять нам це не підкаже, але одна із особливостей, що здорове харчування ранньомодерної епохи – це харчування без сирих овочів і фруктів. Вважалося, що це якраз шкодить організму, і саме тому обов'язково фрукти та овочі проходили термічну обробку. Така була мода, так само, як і зараз на здорове харчування в той час. Кухня була дуже складною, і попри уявлення, що в Україні не існує високої кухні, вона є, вона записана, і саме частину цієї кухні козацької старшини і вище можна знайти. Чи насправді дуже одноманітним було харчування в цей час? Спойлер: ніт. Уривок, який ми зараз послухаємо, стосується саме війни і харчування.
Зрозуміло, що під час походів польовий побут аж ніяк не сприяв урізноманітненню продуктів, а тим паче страв, котрі можна було з них приготувати. До останніх належали добре відомі у 17 і 18 століттях потрави з меленого зерна та борошна, каші, кулеші, тетеря, саламаха, основою яких була спеціальна житня або борошняна затірка. На відміну від круп'яних і овочевих юшок, вони не потребували довгого варіння і настоювання в печі, часто густо виготовляючись на багатті просто неба. Приправлені цибулею і салом тетеря або лемішка за всієї ситності були дуже важкими для шлунку. Для добре знайомого із східноєвропейським побутом боплана кислувата і, ймовірно, житня саламаха, яку вживають запорожці, є вартісною лише тоді, коли їсти просто нічого. Після закінчення в поході хлібних запасів, вочевидь, доводилося власноруч випікати гливкі прісні коржі із жита та гречки. Старий запорожець Микита Корж, чиї спогади були записані на початку 19 століття, згадує про аналоги подібних хлібів – загреби у січовій кухні. По суті, за своєю технологією, похідна кухня гетьманських вояків мало чим відрізнялася від аналогів кочових сусідів. Степовий побут вимагав від неї простоти, швидкості і мінімуму продуктів.
Як можна було пересвідчитись, здебільшого її основу складало варене борошно, котре, залежно від можливостей і сезону, просто приправлялось якимись додатками. На користь східності цих страв додатково свідчать і їхні назви. Скажімо, саламаха походить з тюркського салма. При всій своїй аскетичності і невибагливості європейська військова кулінарія не знала нічого подібного. Австрійські солдати, яким у скрутний момент воєнної кампанії замість готового хліба видали борошно, з подивом і огидою дивляться на полоненого турка, який вправно замішує його на воді і пече в попелі коржі.
Олексій Сокирко, «Кулінарна мандрівка в Гетьманщину», видавництво «Темпора», 2021 рік. Шукайте, читайте. Ця книга справді є хорошою, яскравою і соковитою мандрівкою в час, який ми дуже мало знаємо. Насправді дуже мало знаємо. Я Ярина Скуратівська. Напишіть, про що б ви хотіли побачити чи послухати, яку б книгу, можливо, вам цікаво було би для себе чи для мене <laughs> відкрити. Одним словом, давайте спілкуватися, я готова відповідати на всі ваші запити, не лише про наше минуле, а й про наше майбутнє. У книжках в тому числі. До зустрічі! Обіймаю вас!